184.
То це скільки ти там п'ятку подвинув?
84. Тимощенко, Козак Остап, Козак Ярослав.
Сантиметрів 10 я тобі там прибавив.
Можна.
Поняв десь?
167. Козак Остап, Козак Ярослав, Петров Марк.
Скільки те саме лучше? У мене 170.
185.
У мене 108. Я погано пригнув, поняв?
Будь ласка, Ярослав.
У мене два рази, типу, поняв, як я пригав, мене нога отак пішла.
182.
Ні, у мене отак. Отак, бо я
Петров, Козиренко. Можна.
Я два рази погано, типу, пригнув. У мене так само. Це погано.
172.
Нормально.
До мене підійшов, Поліщук, до мене.
Козиренко, Лаптєв. Можна.
108.
173. Лаптєв, Тарасов. Можна.
78.
164. Тарасов, Негай. Можна. 169. Негай, Танасієнко. Можна.
Скільки?
Не стоїмо, казали, рухаємо, щоб не мерзли, рухаємо.
Добре. 189.
Капець. Скільки?
Танасієнко, Столярчук. Можна. Ні, назад.
Ручки, ручки, ручки коло
Ви стояли, потім пішли, потім стрибнули. Тому давайте, будь ласка, повторяйте.
А ну, Саша, мовчки.
Можна.
Ножки далі.
Ні, давайте пропустіть Столярчука, потім перестрибнете. Ручки назад не ставте, бо я по рукам маю міряти. Володя, дивись, скільки ти в себе вкрав. Можна. Добре.
І по інерції
187.
Пригай там.
Секунду, секунду, 187. Так, зараз, якраз він і стрибає. Танасієнко, будь ласка. Танасієнко, після нього Павлюк. Ні, назад. Ти можеш стати носочки впритул до лінії, отак, впритул, не налазить на лінію. Стрибнуть і не падать назад. Все, більш нічого не потрібно. Зараз договорю, да, 100, 163. Секунду, секунду. Так, увага, хлопчики, увага. Підходимо сюди. Хто не дострибнув другу спробу, залишається тут, але повертається ще ближче сюди.
Слухаємо уважно.
Зараз працюємо 30 метрів з м'ячем. На то у нас за регламентом одна спроба. У кого не вийде, хтось забіжить кудись не туди, можна буде перебігти, але орієнтуємося на одну спробу. М'яч на лінії, стоїмо в кроці від м'яча. Пішла команда можна, налаштувались, максимально швидке ведення до червоних конусів. До червоних конусів добігли, розвернулись, передали акуратно м'яч партнерам, одягнули курточку і чекаємо отам в районі центрального кола ближче сюди. Все зрозуміло? Молодці, починаємо. У мене
Васильович, а більше касання чи менше касання?
дотиків, увага, дивись, ні, ти ж не стартуєш, ти ж вже Розгону. Це по-перше. А по-друге, робимо ведення з контролем. Кількість дотиків ми не обмежуємо. Максимально швидке ведення, але не менше трьох дотиків на дистанцію. Вони менше не зроблять фізично. Поїхали. Швидкість, швидкість, швидкість. Да, далі прокидуй.
Ми ще раз.
Добре, молодець. Так. Зараз Павлюк у нас стрибає, Павлюк Ілля, Петра Шартем після нього. Давай, Ілюха. Поїхали. Добре, добре. 170. Секунду, секунду. Ну, розкатайся так, щоб ти зловив так і вже в нас вилетів так. Понімаєш? Да. Ну, як тобі зручно, розхитуйся. Добре, ладно, зарахуємо. 160. Так, будь ласка, зараз Алтухов, правильно? Після нього Поліщук. Можна.
Хто зробив, уходить туди.
Добре. 182.
На 1 сантиметр менше.
Будь ласка, Поліщук, Мазур Мирон.
А ти скільки
162. Мирон, Мазур. Мазур Мирон, де тут? Чому ти не стрибаєш?
Я вже третій раз.
Як ти третій раз стрибаєш? А ти тут був у мене вже? А чого ти записаний тут? Був Мазур Олексій стрибав. А де ти тут є ще? Я ж тебе не викликав. Мазур один був. Давай, стрибай.
Я вже три рази стрибав.
Ну я не знаю, ну я тебе коли викликав, ти мав стрибати. Я тебе викликав один раз.
Да ні, ви два.
Мазур Олексій. Я викликав Олексія.
Так я Мирон.
Ти зараз Мирон, ти стрибаєш. Олексій стрибнув двічі.
Він же скільки раз стрибав?
Ворона, ти вже скільки раз стрибнув?
Ти ж два рази пригнув.
Ти вже стрибув, будь ласка, стрибай.
Два рази пригнув.
То це вже четвертий чи третій?
Це хоча б третій пригнув. Може лучше.
165.
179.
А ще одна спроба?
Ні.
Ні, Мирон третій пригнув. Так.
Де він може стрибнути третій? Я ось шукаю його по списку.
Ну він там три
Він два рази Він два рази
Мазур.
стрибав.
стрибав, так.
Мазур Олексій, так, він стрибав двічі.
А Мирон перед Олексієм. А я вже три рази стрибав.
Будь ласка, рухайтесь туди. Не знаю, ну я записався, щоб я побачив де тут.
Пацани, я Тевченко ще з м'ячом бігав.
Його просто путають постійно з Льошею Мазуром.
А зараз Диви.
Ні, ну він стрибнув у мене, потім я його не знайшов, потім він каже, я не стрибав.
У мене такий поганий старт.
Я його дописав, а потім знайшов і переписав туди.
Я знаю, що саме У мене ноги трусилися дуже.
Щоб м'яч не вилетів.
Так.
І в мене великі.
Ви вже пострибали, пробігли з м'ячем?
Да.
То я сказав натягнуть курточки і стоять отам швиденько туди, будь ласка, рухайтесь. Не стоїмо.